Всім привіт! Сьогодні ми відвідуємо Техаський музей науки і технологій. Ось ми вже всередині музею. Ми бачимо планетаріум, там вже відбувається якесь шоу. Ми підемо на наступне трошки пізніше, а зараз ми подивимося на лабораторію, де проводяться різні експерименти. І ось тут ми можемо бачити, де учні мають можливість проводити різноманітні досліди. Ось так виглядає робоче місце студентів. Ми бачимо тут 3D-принтери, де діти мають можливість собі роздрукувати різноманітні фігури. Історія людства починається з Древнього Єгипту. І зараз ми побачимо різні знаряддя праці, які використовувалися людьми в той час. Ось великі фараони. Тут ми бачимо різноманітні археологічні знахідки, різні золоті прикраси. Тут ми бачимо статуетки різноманітних правителів в Єгипті і основна правителька Нефертіті. Продовжуємо переглядати експонати з Древнього Єгипту. Ось так виглядали древні єгипетські фараони. Тут ми бачимо різні золоті прикраси з гробниць, папіруси, дерев'яна повозка фараона.
А ось так виглядав трон фараона. А ось так виглядало золоте ліжко фараона. І золоті тапочки. Репродукція в золоті пальців Тутанхамона. Ось так виглядає саркофаг і мумія. А зараз ми подивимось історію планети Земля в різні періоди її існування. Археологічні знахідки девонського періоду. Відбиток риби-амфібії. В пермському періоді появилися перші ящери, а потім з'явилися перші динозаври. А ось і яйце динозавра. А це залишки метеоритів. Залишки кісток древньої людини. Потім появилися мамонти.